Впливає на Україну, на допомогу західних партнерів нам? Поговоримо це в нашій студії з Дмитром Левусем, політологом міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас в нашій студії.
Да, вітаю.
Отже, почнемо з ситуації в Ізраїлі. Яким чином ця ситуація впливає на Україну, особливо на західну допомогу і особливо на допомогу від Сполучених Штатів Америки?
Ну, однозначно можна говорити про те, що розрахунок Росії був на те, що ця допомога суттєво зменшиться. Бо е, піде допомога оперативна до того ж допомога Ізраїлю, що е, більше того і в інформаційному плані е, Ізраїль вийде на перші шпальти, да, і буде помітний, більш помітний, і певним чином е, можна говорити про те, що воно дійсно вплинуло, хоча, як на мене, розрахунок все ж таки повністю, ну, не виправдався, бо е, є принцип, уже і принциповість в допомозі Україні, і знову ж таки не, не почалася велика війна в Ізраїлі, тому та військова допомога у вигляді там боєприпасів, у вигляді там інших матеріалів, вона не, не настільки масштабна все ж таки.
А в чому небезпека, скажімо, відв'язати допомогу Україні допомогу Ізраїлю, як це питання розглядається в Конгресі і за що виступають республіканці?
Ну, мабуть, тут все ж таки логічніше говорити, там певні групи республіканців, хоча, да, дійсно, тут уже і партійна дисципліна е, спрацьовує. Е, коли Джо Байден, президент США, виступав і висловився, так, провів однозначну паралель між Хамасом і Росією, це було дуже сильно і це було абсолютно логічно. Чому? Тому що, ну, є принциповість у підтримці Ізраїля з боку США, яка складається десятиліттями. І, в принципі, тут було логічно цю допомогу. Але наразі ми бачимо, що от те, що відв'язали, і та, що, те, що ця допомога Україні голосу, має голосуватися в одному пакеті з кордоном Мексиці, з Мексикою, то це однозначно намагання за рахунок України вирішити внутрішні політичні питання.
Так. Так.
Так.
Так, пане Дмитре, хочемо поговорити і на іншу тему про євроінтеграцію, вступ до Євросоюзу. До березня наступного року Україні потрібно втілити кілька реформ. А після цього Єврокомісія сформує переговорну рамку для вступу в Є С. Про це йдеться у звіті Єврокомісії, який напередодні представила Урсула фон дер Ляєн у Брюсселі. Зокрема, йдеться про антикорупційні реформи, план дій щодо боротьби з олігархами. Також Києву треба доопрацювати закони про національні меншини та про державну мову медіа та освіту. Е, ось, скажімо, е, Єврокомісія заявила а про це, що Україні надається, може починати переговори. А от чи піде Україна на поступки в питанні угорської меншини в Україні, про це відповіла віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина на спільній конференції з послом Є С в Україні Катериною Матерновою. Пропоную послухати і далі, власне, поговоримо про це.
Права угорської національної меншини тут забезпечені, школи профінансовані, підручники е, зроблені. Політично ми впевнені, що цей виклик буде подоланий. Мова не йде ні про які поступки, але е, в першу чергу ми маємо розуміти, що наш діалог вийшов на інший рівень.
От дивіться, пане Дмитре, виходить так, що ми будемо викон... виконувати ці рекомендації для того, щоб нам надали рамки орієнтовно в березні, а сам Євросоюз не буде нам підготувати такі сюрпризи, зокрема Угорщина. Ольга Стефанішина говорила про дорожню карту, що ми вже показали, як ми намагаємося вирішити ці спірні моменти. Але чи не стане несподіваним сюрпризом позиція певних країн, зокрема Угорщини?
Ну тут та дійсно є великі нюанси, тим більше, що дійсно питання і вирішувалося, і не, пер, не перший раз, і відомо. Ну, думається, що в грудні безпосередньо, коли буде прийматися рішення вже за рекомендацією Європейської комісії на рівні Європейського Союзу, Угорщина проголосує за, за початок переговорів. А ось тут так дійсно є нюанси, тим більше, що формулювання там достатньо розмиті щодо от, безпосередньо цих переговорів по національних меншинах. І крім Угорщини, там, до речі, ж, Єврокомісія ще і російську меншину, да, там туди теж додавала, і все це не є таким. Тим не менше, я гадаю, що все ж таки є перспективи долання цих речей, бо, ну, по-перше, Європейський Союз сам почав шлях до реформування, хоча, звісно, це довга, довга історія. Знову ж таки, Європейський Союз, ну, має важелі впливу певні на Угорщину, і ми вже бачили, що Угорщина деякі рази вона тут відступала. Тому я думаю, що ну, це, це, це тактика переговорна і той процес, який складний, але його треба вести.
Так, а чи буде в нас достатньо часу до березня місяця, щоб не затягнути процес щодо виконання цих вимог про спірних пунктів і ось трьох із семи?
Я гадаю, що в принципі так, час є, насправді, тим більше, що ну, Урсула фон дер Ляєн, ну, от це був насправді дійсно тріумф, та, коли вона її під час її візиту, коли вона сказала, що Україна виконує все, рефор... веде реформи такі, які ну, під час війни, те, що в принципі неможливо. І президент України теж, Зеленський, він був впевнений, сказав, що Україні не, не потрібні якісь особливі о, умови, да, тому це теж впевненість.
Так.
Тому я гадаю, що Оскільки вже продемонстрували свою здатність, то тут я думаю, що це теж вийде.
Так. А якщо, якщо цікаво, от часові рамки, я розумію, що дуже важко прогнозувати, залежить від багатьох факторів, але от якщо все піде гаразд, коли можна очікувати, власне, вступу?
Ну, тут дійсно достатньо складно, як на мене, зараз говорити, і навряд чи навіть і... Да.
Інші урядовці озвучують свої прогнози, хочеться почути вас.
Да. Да, ну, е, я думаю, що ну, е, в наступному році ми точно ще не вступимо.
Ваш.
<laughs> Тому тут я думаю, але це, але однозначно, але однозначно і не десять років.
Ваша відповідь. Ваша відповідь більш ніж дипломатична. Дякую дуже за участь у програмі. Дмитро Левусь, політолог Міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна», був гостем нашої студії.
Дякую.
Далі до іншої теми. Міністерство охорони здоров'я України.